Доброго дня, шановні депутати, присутні. Сьогодні ми розпочинаємо засідання постійної комісії з гуманітарних питань, питань охорони здоров'я, культури, освіти, молоді та спорту та соціального захисту населення. Сьогодні присутні три депутата і начальник відділу освіти Ревтюк Світлана Василівна. Хто за те, щоб розпочати нашу комісію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Дякую. І так, перше питання. Всього питань у нас 11. Питання 1.7 стосується введення штатних одиниць в дитячі садочки. Я пропоную їх пакетом, тому що Світлана Василівна зараз розкаже, чому, і пояснить, я думаю, по кожному, да, по кожному дитячому садочку, чому вводяться, і все це розкаже. Отже, питання 1.7. Проведення штатних одиниць Вапнярського закладу дошкільної освіти ясла садочок «Ромашка», до Антопільського закладу дошкільної освіти «Чебурашка», до комунального закладу Вербівського закладу дошкільної освіти ясла садок «Дзвіночок», Височанського закладу дошкільної освіти «Сонечко», до Колоденського закладу дошкільної освіти «Капітошка», до Марківського закладу дошкільної освіти «Сонечко». Ну і все, шість питань. Це я надаю слово Світлані Василівні. Прошу, Світлана Василівна.
Доброго дня, шановні колеги. В зв'язку із набранням чинності нового закону про дошкільну освіту виникла потреба переглянути і привести у відповідність штатні нормативи по закладах дошкільної освіти. На території Вапнярської громади функціонує 6 закладів юридичної освіти, як окремі юридичні особи, і один у структурі Вапнярської гімназії філії. Тобто їх 7. 6 юридичних і один в структурі. Даний закон затверджує формулу, на підставі якої проводяться розрахунки по цих штатних нормативів. А також ще є один документ, це наказ Міністерства освіти і науки про затвердження типових штатних нормативів закладів дошкільної освіти. От, керуючись цими документами, і ще Юлія Володимирівна, головний бухгалтер, присутня, це основні, так?
Так.
Було проведено аналіз роботи закладів дошкільної освіти і введено наступні штатні одиниці. Ромашка, <clears throat> ясла садок, 3,08 ставки вихователя. Антопільський заклад дошкільної освіти, вихователь 1,3, директор 0,5 ставки. Вербівський заклад дошкільної освіти ясла садок, вихователь 0,8.
Височанський заклад дошкільної освіти, вихователь 0,8. Колоденський заклад дошкільної освіти, вихователь вводиться 0,8 ставки. Марківський заклад дошкільної освіти, вихователь 1,3 ставки, директор 0,5. А також Вапнярська гімназія філія 0,3 вихователя ставки. У нас є штатні розписи, розрахунки, і якщо є якісь запитання додаткові, то задавайте їх. Бухгалтер присутня, вона відповість, як проводилося рахування, що тут бажання. Хочу сказати, що це все погоджено з фінансовим управлінням. Єдине, що <clears throat> ну, дуже багато існує таких, знаєте, думок про те, що навпаки кількість дітей по садочках зменшується, а ми вводимо ніби ставки. Да? Ми не можемо не виконувати законодавство, і якщо воно в деяких випадках говорить так, то ми можемо тільки на рівні спостерігача, слухача чи окремої фізичної особи висловлювати там своє за чи проти. І ми мусимо станом на сьогодні це виконувати. Однак, аналізуючи ситуацію подальших років, зокрема на 2026-2027 навчальний рік, коли у нас в 2027 році запрацюють профільні ліцеї, у нас дуже багато де тоді роботи, бо школи треба перепрофілювати із ліцеїв в гімназії, тобто забереться 10-11 клас. Можливо, і тоді переглянути, ми вже будемо над цим працювати, ми зараз опрацьовуємо, опрацювали вже, але ще є деякі думки про те, щоб по садочках зробити не окремі юридичні особи, а навіть не філії, там звучить додаткові, не додаткові пункти.
Як структурний підрозділ, да, це гімназії.
Так, щось типу такого. Але треба вивчити це питання, бо ліквідація, якщо ліквідовуємо, ми це ні в якому разі робити не будемо, бо це, я думаю, що порушення прав дитини, то там треба громадське обговорення. А тут ми не знаємо. Зараз ще вивчаємо це питання, дивимося, з колегами радимося, бо для нас це все нове, і, можливо, ми зробимо один базовий, так як у нас опорна школа є, а всі інші зробимо філії. Тоді ми знову переглянемо ці штатні нормативи і вже навпаки їх зменшимо.
Там філії можливо буде по-іншому.
Зрозуміло, так? В цьому напрямку працюємо. Як воно вийде, не знаю, але працюємо.
Так, ну, норми є документи, на які ми не маємо порушувати, і ми маємо затвердити. То якісь питання ще є? Питання 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Хто за те, щоб внести на розгляд сесії? Проти? Утримались? Дякую. Питання номер 8. Про відкриття груп продовженого дня в закладах загальної середньої освіти.
Проект рішення формувався на підставі законодавчої бази, а також на основі клопотань директорів закладів загальної середньої освіти. У нас їх є два, ліцей номер 1 і ліцей номер 2. Тому відповідно до клопотань, відповідно до законодавства, цьогоріч ми з 1 вересня 2025 року відкриваємо групу продовжного дня одну в Вапнярському ліцеї номер 1, дві групи у Вапнярському ліцеї номер 2 і в Вапнярській гімназії філії, Височанській гімназії філії та Марківській гімназії філії по одній групі. Це, ну, я озвучила ті основні документи, на підставі яких ми робимо такий проект рішення. Школа аналізує свою мережу, кількість і подає нам на затвердження.
Подає. Якісь питання є? Немає. Хто за те, щоб внести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Слідуюче питання про створення інклюзивного класу у Вапнярському ліцеї номер 1 Вапнярської селищної ради.
Це питання, яке, завдячуючи депутатському корпусу, завжди у нас вирішується дуже оперативно, і я за це вдячна. Якщо в нас з'являється в тому чи іншому закладу дитина з особливими освітніми потребами, то відповідно необхідність виникає введення однієї ставки асистента вчителя. Якщо ж з тої чи іншої причини учень вибуває із закладу, то тоді ми виводимо цю ставку. Станом на сьогодні є потреба у проведенні однієї ставки. Це у нас Вапнярський ліцей номер 1.
Хлопчик прийшов в шостий клас.
Так.
Номер 1. Хто за, щоб розглянути питання?
Дякую.
Проти, утримався, дякую. Про затвердження програми розвитку і функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя Вапнярської територіальної громади.
Я вважаю, що це питання дуже важливе, тому що ми бачимо реалії сьогодення і бачимо, ми країна, яка перебуває в стані війни, і бачимо, як наш ворог дуже придає велике значення, надає саме мові, релігії, культурі і таке інше. І ми маємо працювати на випередження, мабуть, але, по крайній мірі, хоча б виправляти ті недоліки, які станом на сьогодні є. Тому, відповідно до різних установчих документів, основні з них це законодавча база, а також лист Вінницької обласної державної адміністрації від 7.07.25 року, виникла необхідність створити програму, <clears throat> програму української мови, яка буде функціонувати у нас в громаді.
Відділ освіти є розробником цієї програми, а відповідальний – це постійна комісія з гуманітарних питань охорони здоров'я, культури, молоді, спорту, тобто наша комісія сьогодні, яка засідає. Чому так? Тому що ця програма включає не лише освітні заклади, там, де є предмет української мови, а вона стосується всіх жителів громади. Тобто українською мовою мають спілкуватися в аптеках, на базарі, в транспорті, ну і тощо. Окрім того, ведення документації, органи виконавчої влади, наша комісія в тому числі, ми маємо все вести відповідно до законодавчої бази, яка регламентує, да, роботу, і українська мова тут головна. Тобто ми маємо всі спільно формувати культуру думки, мислення і слова на українській мові. Тому ми її <clears throat> прийняли в такому вигляді, якому вона на сьогоднішній день є, на 2025-2030 роки. Ми можемо в неї вносити зміни в разі необхідності, а фінансування на кожен рік ми поставили 5 тисяч орієнтовно. Якщо буде, ну, невеликі гроші, але якщо буде потреба, ми будемо вносити зміни, якщо в нас якісь такі дуже важливі заходи, то тоді вже по ситуації. Програму можна вносити зміни. Вона у нас функціонує, вона є. Також можна вносити зміни не тільки по коштах, але і доповнительні.
Дякую. Питання є? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. Останнє питання про внесення змін до програми розвитку культури, мистецтва, охорони та збереження матеріальної і музейної спадщини Вапнярської територіальної громади на 2024-2027 роки.
В зв'язку з виробничою необхідністю виникла потреба внести зміни до програми, діючої програми, яку озвучила Юлія Анатоліївна, назву якої, і ввести два пункти. Значить, <clears throat> до розділу 8, який має назву «Організація культурно-масових заходів Вапнярської територіальної громади на 2024-2027 роки», додати два заходи. А саме, перше – заходи до Дня пам'яті загиблих захисників України і друге – заходи до Міжнародного дня зниклих безвісти, виклавши розділ 8 в новій редакції. І додаємо 30 тисяч до одного пункту, першого, який я озвучила, і 30 тисяч до другого. Поясню більш детально.
Я надіюся, що у нас в громаді з часом буде функціонувати програма ветеранської політики. Я не знаю, можливо, вона є, я чомусь не придавала цьому значенні, але потрібно надавати, тому що це дуже важливе і актуальне питання на сьогодні. От, зокрема, у нас 30 числа, так, у нас відзначається день, Міжнародний день безвісти зниклих.
Міжнародний день. Безвісти зниклих.
Ми не можемо проігнорувати і взагалі ніяк його не відзначити, бо це дуже болюче питання, надзвичайно болюче. І вирішили провести флешмоб спільний. Це і Центром надання соціальних послуг, селищна рада, відділ освіти. Флешмоб, тобто акцію, яка буде базуватися на такому, знаєте, протесті душі чи заклику, щоб повернулися якнайшвидше рідні наші хлопці і дівчата із полону. Ми надіємося, що вони там всі живі і обов'язково повернуться. Тому ми вирішили зробити такі гарні прапори із портретом кожного із пропавшого, із безвісти пропавших і з прізвищем їхнім. Ми зробимо такий флешмоб, як ви бачили по телевізорі, роблять і на рівні Києва і таке інше. І висвітлити цю інформацію на сайті і селищної ради, відділу освіти, а також, можливо, Альона Дмитрівна вже за погодженням і де-інде, і в департаменті, і на Київ, ну тобто де це тільки можливо, для того, щоб хоч якось достукатися і всі нам дорогі нам люди повернулися обов'язково додому.
А потім цими прапорами, ну, може, можливо, десь місце, ну, можливо, під їх.
Ми, можливо, віддамо це, ну ми не знаємо, як це родинам, мабуть,
Ні, ми родинам віддамо, да, ми
Родинам
віддамо.
нам.
Знаєте, це для нас вперше, ми теж не знаємо, як його правильно, чесно вам скажу, зробити, але ми намагаємося зробити так, щоб принести хоч якусь долю позитиву в їхні душі і допомогти хоч чимось.
Просто бачу, в Тульчині така алея зроблена, там, де портрети надії, алея надії.
У нас вона також є, ну якби ми також думаємо над нею, але поки що ми хотіли побачити реакцію сім'ї, як вони будуть відреаговувати на такі
Так. Да, це
Ну, то,
акції, на такі, да.
треба, це дуже візуально, це дуже візуально.
Юлія Анатоліївна, обов'язково достукаємося, бо ми знаємо про цю їхню таку ініціативу, і тому ми кажемо, закладаємо ці кошти, мабуть, вони ще будуть якось поповнюватися, але це необхідно робити.
Да. Да, звичайно, так. Дякую. Питання є ще? Хто за те, щоб внести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався? Дякую. Дякую, Світлана Васильівна, дякую, шановні колеги. На цьому наше засідання закінчено. Дякую всім.
Хто за те, щоб закінчити?
Хто за те, щоб закінчити нашу комісію, прошу голосувати. Хто за, проти?